Вітаю всіх! Продовжуємо наш серіал про лінь. Сьогодні коротко про те, як правильно лінуватися в житті. Сучасний темп життя дуже швидкий. Щодня ми маємо насичений план, задачі, дедлайни, зідзвони, робота, навчання. Ввечері потрібно повчити уроки з дітьми, а ще прибирання, прання, прасування, ремонт і щось таке подібне навіть на вихідних. А де ж в цьому списку відпочинок або той час, коли ти нічого не робиш? Бо якщо постійно жити в такому ритмі, то результатом стане знервованість та виснаження від перевтоми і відчуття відчаю від того, що постійно працюєш, задоволення нема, а життя минає. Лінощі в нашій культурі взагалі вважаються таким собі грішком. Маємо купу осуду та хейту. Але тут є одно але. Лінуватися виявляється корисно. Вчені нейрофізики довели, що коли людина лінується, в неї починає працювати сплячі частини мозку. Під час лінощів мозок також відновлює свою здатність зосереджуватися на вирішенні проблеми. Соціологи зауважують, що люди, які обирають полінуватися на вихідні, більш продуктивно проводять цілий робочий тиждень. І в процесі деяких досліджень з'ясували, що люди схильні хоча б на який час в день лінуватися, мають кращі показники здоров'я, ніж надмірно дисципліновані. На жаль, нас не вчили лінуватись, бо це також треба вміти правильно. Головний девіз – не потрібно боротися і змусувати. Боротися з лінню, змусувати себе працювати будь-яку ціну. Найприродніший спосіб – піддатися лінощам. Якщо втомленому організму потрібен відпочинок, чинити опір не потрібно. І якщо ви вже усвідомили, що лінуєтесь, то краще полінуйтеся та акумулюйте сили. Невеликі лениві перерви дадуть змогу відпочити та заповнити енергію свій організм. Спокійні тихі вечори, без обов'язків, піші прогулянки та просто довгий сон допоможуть уникнути емоційного вигорання та відновитись фізично. Наступним кроком, зрозуміло, треба підійти до цього питання більш свідомо. Це досить, досить непросте завдання, оскільки воно вимагає вміння бути чесним із собою, проте його реалізація є цілком реальною. По-перше, почніть з оцінки свого внутрішнього ресурсу, що залишився. Приблизно порахуйте, скільки вас ще вистачить, якщо ситуація не зміниться. Залишіть собі 20% часу у запасі. Потім спробуйте розрахувати, скільки ви зможете триматися, якщо ситуація погіршиться вдвічі. Спойлер, наш внутрішній ресурс згорятиме не в арифметичній прогресії, а в геометричній. Після того, як ви з'ясуєте свої внутрішні сили, продумайте план дій. Його першим пунктом має стати з'ясування причин лінощів. Про те, які причини можуть бути, ми говорили з вами у прошлому подкасті. На жаль, у різних людей цей етап може зайняти різний час. І з'ясувати напевно, як довго ви визначатимете причини лінощів, неможливо. Хтось і все життя вважає себе лінивим, не розуміючи, що за цим стоїть насправді. Ну а далі робіть зміни в своєму житті. На сьогодні все. В наступній серії поговоримо про те, як правильно лінуватись у бізнесі. Пишіть в коментарях свою думку та свої запитання. Па-па!